Верховна Рада Криму на позачерговій сесії ухвалила рішення про приєднання півострова до Росії. Також депутати звернулися до Володимира Путіна і Державної думи з пропозицією про початок процедури входження Криму до складу федерації.
Засідання відбувалося за зачиненими дверима. Журналістів на нього не запросили.
Мы э, проводили заседание в подобном режиме для того, чтобы обеспечить безопасность депутатов и безопасность принятия решения, для того, чтобы никакие провокаторы не сорвали это судьбоносное историческое решение.
Теміргалієв повідомив журналістів, що референдум з цього питання відбудеться шістнадцятого березня замість тридцятого, як це планували раніше.
На референдум вынести следующие вопросы. Вы за воссоединение Крыма с Россией на правах субъекта Российской Федерации? Или альтернативный вопрос: вы за сохранение статуса Крыма в качестве территории Украины?
На запитання, навіщо тоді референдум, якщо рішення ухвалене, представники преси почули таку відповідь.
Референдум нужен для подтверждения решения Верховного Совета. Народ должен либо одобрить, либо сказать свое «нет».
Попри те, ця постанова набуває чинності з миті її ухвалення, тобто з шостого березня. Також урядник пояснив, якщо кримці не підтримують цього рішення парламенту, депутати складуть свої мандати і буде призначено нові вибори. Своє слово вже сказав і Меджліс кримсько-татарського народу.
Меджлис крымско-татарского народа не признает данный референдум, соответственно, призывает всех жителей Крыма, независимо от их национальности, полностью бойкотировать все этапы его подготовки, а также голосование в день проведения референдума.
Я вообще за то, чтобы Крым просто оставался автономией в, Рос- в Украине, а не в России. Потому что Россия — это совсем другое государство, ни курортным сезоном, ничего у нас в этом году не будет.
Тим часом Держдума Росії готова розглянути законопроект про можливості приєднання Криму до федерації вже наступного тижня. З Криму Світлана Скляренко, Олексій Стороженко, ен те ен.